Все, пуш, пуш, просто.
Нокнув. Нокнув його.
Та. Там цей моцик.
Бачу, бачу, він.
Нок.
І я нокнув теж.
Ох, єбать, ти шо?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Недавно собі взяв нормальну машину, можна вже похвастатись.
Ну це правильно, правильно.
Похуй, яка. Ми тут комп'ютерні, блядь.
Ми по відео определяємо, хто і хто та.
Да.
<laughs> Ну то по факту.
Ай, розкажи, хто ти. <laughs> Розкажи, яка в тебе карта, я скажу, хто ти.
Розкажи, скільки тебе F P S, та?
Да-да-да.
І ми розкажемо, хто ти по масті.
<laughs> Чоловік заговорив.
Оу, є.
Там тебе нема.
Що, люди є?
Ні, ні, це підвал. Сіля їде.
Може це на починку
Покупаем металлолом, аккумуляторы, радиаторы, скупляем горіхи, пір'я,
Блядь, я ж тебе мутив весь час, якого хуя воно тебе розлучить?
У мене така сама тема.
Та все, мужики, я більше не буду.
<laughs> Страшний діятель.
Починки, мужики?
Та ні, там починки.
Я, я проїжджаю, я проїжджаю, я чисто як альфа-самець.
Добро.
Я проїжджаю. М- мене чуть не сняли, мене... Все, мені колеса пробили. Мені колеса пробили, мені пізда.
Тебе реально там спасти?
Я живу, я, я живу, я живу, ти представляєш? Я живу.
Бать, він дурачок, взяв, поїхав через починки.
Мене зараз вб'ють, мене вб'ють, мене вб'ють. За мною, наверное, приїдуть.
Їхати до тебе чи ні? Чи ти там.
Ні, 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 не йди, йди, йди.
Живий покійний.
Я, так, я таке замутив, я, ви би таке знали. Типа зараз знову, наверное, будуть їхати.
Таке знав.
Де їдем?
Сергій живий покійний.
О, по мені, по мені їбашить.
<laughs>
Я все нормально, я, я ж кажу, я професіонал свого діла, я знаю, як...
Ми залітаємо в ті кемпи чи ні?
Да-да-да. Не знаю, як хоч.
Пацани, я бачу, ви, блядь, взагалі на приколі.
Ох, як по мені хуярить.
Пацани, ви
По мені.
Ой-ой-ой-ой.
долбойоби! До мене приїхали тіпи.
Ну, тобі пизда.
Пацани, їдьте назад, тут, тут тіпи.
А ти що там робиш, скажи?
По мені, по мені, по мені.
Пацани, тут пиздець.
Мене, мене аптечок нема.
Тут.
Маєш аптечку?
Я маю, але я мене контрить, я не можу до тебе дійти.
Я дав зелену.
От. Що я казав.
Чекай, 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 чекай. Іди сюди.
На зелен... На синій я, вам не видно їх, щоб нокнути? Вони не рухаються просто.
Візьми аптечку, я про себе скинув.
Та все буде тут. О, наші там їбашиться, воює сам. А, все, довоював.
Сусід, сусід, сусід.
Вони просто мене контрять двоє. Вам не видно їх? Синя метка, пацани.
Дав хід, він сібався. Блядь, не попав. А я його роти нахуй. Ну,
Маю надію, що ми будемо в зоні.
дай Бог.
Хлопці киданули мене чисто. Тільки, тільки поїхали, блядь, ті дві машини чисто.
Ей, ей, ей! Я М два... Бля, забрав М двадцять чотири, блядь, пиздец. Ладно. Ладно, ладно.
На синій був.
Даш хілку?
Хорошо, хорошо.
Вітряхілки?
Да.
На.
У нас їде машина. Чи не до нас?
Не до нас.
Зелена.
Ні.
Ще лишилась одна аптека.
Ш- Шо?
А чого ти взагалі там лишився, ти мені об'ясни?
В смислі, ви мене не забрали, блядь.
Шо, Васю не будемо піднімати, правда?
Дав одному в голову. Не. Не, не, не заслужив.
Ну хорошо, все, все. <laughs> Вась, не обижайся.
Та Бог вас всіх пробачить.
<laughs> Каже, не, каже, не підібрали.
Бог суддя, як то кажуть.
А де ти вмер? А де ти вмер, скажи?
Я вмер.
Да.
Я вмер на жовтий.
На жовтій метке?
Ох, шістдесят F P S.
Пиздец, ну, конечно, там ніхто не буде їхати, там, блядь, вже типи зайняли кемпи.
<laughs> Кого то так музон тулить?
Ті- Типи на гори, на горі десь.
У мене тут машина. Четверо людей на оранжевій.
Там щось мікрофон, коротше, залагав.
Мгм.
Є хуй.
Ох, нокнув файно. На синій, на синій.
Ай-яй-яй.
Єбать, ти там п'ятсот метрів їбав.
Я просто вистрілив, він десь перебігав між кімнатами і залетіло. Шарика поставив.
На, на оранжевій четверо людей.
Сидимо, у нас коло пробиті вроді, да? Їде хтось.
Просто не йде.
Певно, до нас. Ні, не до нас. Ми тут в зоні, ми будемо сидіти до останнього. То нам тачку руїні?
О, зверху пробило нам. Да, да, да.
А про інші теж, якщо ви бачите їх.
Я тип, типів оцих на цьому домі.
Чекай, а на, а на оранжевій є люди?
Я клацаю.
А, є, є, бачу.
На зеленій є, на зеленій, на зеленій, і на оранжевій, да. Я типів там нормально клацав.
Пам-парам-парам.
Е, дроп, дивіться, от, кстати, можна побігти зараз на дроп.
Угу. Сукін син.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, вибачте.
Тихо, тихо, чил, чил, спокій.
Це, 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 це комплімент був, хлопці, не, не цей.
Я!
Я, я для нього комплімент робив.
Це ти мав на увазі джі ті ей п'ять ар пі, да?
Ну.
п'ятдесят людей, четверта зона, п'ята.
Так, по патронах все нормально. Наразі.
Слухай, нам просто треба тут сидіти.
Та, ми тут і будемо сидіти.
До дропа біжуть, до дропа біжуть на оранжевий.
А де той дроп? Оранжева?
Оранжево.
Оранжево зараз.
Я...
От за деревом стоїть.
На якій? На зеленій?
На оранжевій, на оранжевій, за деревом.
А ну не стріляй, злопчика, я дай пробіжу. Хорош.
От прям за деревом на оранжевій.
Бачу, з правої сторони. Він нокнутий, походу. Він нокнутий, пацани.
Може бути. Заїбіть.
Я туди щось патрон. О, хорош.
О, я попав!
Ти другого нокнув?
В голову.
Умниця.
Да, я хоч старий був.
А типи на, на моє, на зелені там.
Угу.
Біжать.
О, аж там біжать на синій два в полі, дуже далеко.
Ми по мені.
Тачка їде.
п'ятсот метрів в голову попав.
Йомає.
Єбать, п'ятсот метрів в голову попав! Во!
Який ти прицел?
Три.
Там от лежать мужики.
Та то я нокнув, да, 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 доїсти його надо.
Що воно? Він не рухається. Білий костюм, бачите? Його нокнули.
Ребят, на, нас ще ззаді типи. Нас ще ззаді типи.
От полі біжить.
Ззаді.
Угу.
Справа. Якщо що.
Ладно, це дуже далеко.
От я чувака нокнув там.
Ти там їм накидав нормально. п'ятсот метрів то прям твердо.
Нам ззаді стріляють.
Так що там було?
Угу.
В полі десь вроді.
Десь там я не бачу їх. Тачка.
Машина?
Машина, да?
До нас. Стали, стали.
Ні, не стало.
Лупіть їх.
Хорош.
Одного там ще один.
Отут.
Отут.
Гранату йому маєте дати? Безешку, що-небудь.
Нема.
Акуратно. Він там є, він там є.
Бачу один.
Далі там, оранжева.
Да-да-да, оранжево. Він там лежить просто. Бля, ну не докинув.
Я гранату коли кидав, не докинув теж.
Я його нокнув.
Короче.
М- Можна піти запушити?
Ти пробуй, але він нокнутий, там без хп.
Якщо нема, то
Щоб тебе не забрали тільки. Так, більше нема.
то
Візьми в нього аптеки, якщо ви і то там цей.
Є, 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 взяв, взяв, взяв. Єбать, типа тридцять дев'ять бінтів, блядь, ви що?
Тут челік на оранжевій.
На синій вискочив з будинку в спині.
Був оранжевий, вже треба шукати оранжевий.
Нам треба в зону якось посуватися трошки. А на оранжеві ще сидять?
Да-да-да.
У них тачка коло пробиті?
Не знаю.
Сіли, їдуть. Там якісь дими кидають.
Понабрав аптечок, типи, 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 я понабрав аптечок. І сьогодні, ні, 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 йдіть назад в здання.
Нам треба
Так.
Зараз кинувся.
п'ятдесят секунд нам. Давай, кинь хоча б по одній кожному.
Я, я скинув п'ять штучок. Зараз збирайте.
Да, я ділюся, ділюся.
Тобі треба?
І бінти скинув. Забир, забирайте, забирайте, забирайте мене чотири аптечки.
Все, подякував, подякував.
Нам в зону тридцять секунд.
Газуємо.
У нас є, у мене є баги моя.
Ні, тобі колеса пробило.
Суки тварі.
<laughs> Дачі я теж пробити. Але, але три кола цілі. Ми на дачі поїдемо чи ні на трьох?
А це типи, смоки зліва. Були.
Ні, вони ж ви, ви поїхали звідти.
Ага, все, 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 добро.
Їдете? А ви пішки йдете?
Чекай, бо там зверху таке місце.
Во-во-во-во-во, во-во-во, біжать, біжать на оранжевий.
Бачу.
Нас бачили теж.
Я навіть не бачу.
Попав ногу. Попав тілом.
А де я?
Два хп.
За тропом.
Хорош.
Нокнув ще одного. Либо що делаю, нахуй?
Один за тропом на сині, мужики.
Ось ти молодець.
Ну тут ще один, на оранжевий.
М.
На горі, він, він піднімає свого, мужики, він піднімає свого.
Я біжу за тобою.
Він по мені стріляє. Не попав по мені.
Є баги.
На оранжевій є ще люди?
Наверху, наверху.
На оранжевій є ще люди?
Та-та, на оранжевій.
Да, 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 да.
Там двоє, там двоє.
Бачу. Забув.
Всі забув.
По мені луплять в спині.
Так, так.
Ні, там ще зверху є, там ще зверху є, тип. Там зверху тип ще є.
Тут тачка, тут якісь люди є.
Це калаша з глушителем стріляє. Не дуже
Де це по мені?
У нього гроза була, чуєте?
далеко.
Що?
Бля. У нього гроза була, треба підняти.
Тут на горбі десь є ще. Бачу. Синя є на горбі. За тим деревом.
Угу.
Той фамас лежить, я не бачу його.
Блядь, він стопай мене друг. Та за синьою зараз.
Не висовуйся, бро, не висовуйся. Нам, наверное, понизу треба буде піти. Хоча вообще позиція нам.
Де той фамас лежить, його вбили?
Я не знаю.
Тут за деревом тіп сидить на синій.
Не знаю.
Лежиш, кажеш?
Та мені жопа. Мене ще згори зліва по мені вже тулять. Мене зараз занокне десь.
Я скоріше там. Не проти.
Доместос, музика, музика, Доместос. Залупчик. Дякую.
Хорош. Я поліз.
Де той з грозою лежить? З фамасом?
Дай тачку, дай тачку.
Ой, по іншій стороні по мені.
Тачку, тачку, тачку.
Я не бачу. Вам не видно того? Одного нокнув.
Блядь, другий.
Я не бачу того з фамасом, хоч стріляй.
Ми тебе не кинем. Мрем двоє.
Він їдеть, їдуть, їдуть. Висади, в мене пуль більше нема. Пічорок немає вже.
Тихо, тихо. Звук.
За тачкою.
Я піднімаю, піднімаю другу. Я дотаскав до цього піднімаю. Хиляйся.
Нема, нема чим, нема чим.
Тут дві аптечки, забирай, забирай в ящику. Бігом, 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 бігом. Дві аптечки забирай.
Де ж він?
О, ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді, ззаді, вони вдвох, вони вдвох. Хорош.
Бив, бив, бив.
Я тут, брат, я тут, я тут. Умница, умница.
Тупо патронів нема.
Чую збоку тип біжить, я думаю, це ти, знаєш, типу до мене підбігає.
Я тоже, я тоже думав.
Типу, а як? А як він так довго?
Один за деревом.
Роблю інфу.
Синя.
Рюкзак чи що має?
Ай, жопа.
Шість живих, трьох три.
У мене патронів немає, тільки з СКСом і все.
Які тобі треба?
П'яті.
Бля, я тобі скинув.
Та забій, я з СКСом дограю.
Я вообще без броніка, блядь.
Блядь.
По вам? У мене тип у порі.
Та, мені в'їбало.
Звук, звук, звук.
За синьою уходять. Тут смоки розкинулися.
Угу.
Де ти нокнув?
Він, він все.
Я забрав, забрав, я не нокнув.
Отут, тут на оранжевій, на оранжевій ластовий.
Біжу, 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 біжу.
Догравай, не рисай його, забій. Це вже не встигнеш.
Оранжева. Двоє, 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 на двоє на оранжевій.
Тихо, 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 звук.
Один синя. Диму.
Нокнув.
Де другий?
Одно нокнув. Не знаю, я хиляюсь.
Дима, дима, дима.
Смок за... Смок, смок. Блядь, дим пропав. За деревом. За деревом.
А,
Патронів не було, тільки з СКСом, що ти.
Ебать. Що за люта ігра?
На- Мені з смоком не повезло. Блядь, мені...
Та що за люта ігра, блядь? Єбать.
Мені- Мені смоком не повезло. У мене смок через дві секунди пропав, блядь.
Не, гарна катка, пацани.
Я вообще не нове.
Катка була класна.
Це, це одна з самих красивіших каток, які я грав, напевно, ми таку хуйню, блядь, там вішали.
Єбать, я тебе, конечно, на руки взяв, блядь, і поніс.